Отримав тільки що дзвінок від людини. Каже: "Володя, ти мені допомагаєш зараз тим, щоб страховку поміняти, щоб ми могли в майбутньому, якщо прийдеться, поміняти мені дах на будинку через страховку. Щось воно довго займає". Знаєте що? Це те, що я вам сьогодні розкажу. Так, воно займає багато часу. В залежності від того, в якому будинку ви живете. Чи це в Чикаго, чи це в suburb ах. Велика різниця. Якщо в вашому будинку є вже сто років або немає сто років, чи ваша страхова компанія вимагає, оця страхова компанія, де ми хочемо взяти страхівку, чи по їхнім правилам вони вимагають те, що вони хочуть зробити інспекцію на вашому будинку, а можливо, ні. Часом інспекції, що називається drive-by, вони просто проїжджають ззовні, дивляться, чи будинок стоїть ще, а часом вони хочуть зайти всередину теж. Це все дуже багато залежить. На жаль, це те, що я не можу контролювати. Я можу вам з цим допомогти, якщо потрібно. Ми дуже багато інспекцій людям допомагаємо робити і провіряємо їхні будинки. Але ми не можемо це прискорити ніяк. Тому так, це займає час. Все, що ми робимо, займає час. Якщо ви хочете безкоштовний дах і хочете щось через страхову компанію, хочете це зараз в цей момент, шанси, що це трапиться дуже скоро і прямо зараз, насправді маленькі. Якщо ви хочете, щоб шанси були великі або майже сто відсотків, то вам потрібно буде почекати. Okay? Якщо зараз у нас є літо, то зараз у вас є, по суті, останній шанс, щоб зробити це ще цього року. Якщо ви чекаєте місяць, два, три від сьогодні, тоді я вам кажу, знаєте що, ми можемо це зробити, але напевно, що це буде вже наступного року, тому що три місяці до кінця зим... до початку зими нам не вистачить, зимою дахи не будуються, тому поговоримо з вами весною. Ось, якщо вам це цікаво зробити ще цього року, давайте знати. Якщо у вас є якась складна ситуація, яка може зайняти більше часу, то вам краще робити це зараз. Тому номер телефону внизу під цим відео, будемо чекати на ваш дзвінок.